У Лозівській міській раді з'явиться троє нових депутатів. Вони прийдуть на заміну своїм коллегам, що прийняли рішення скласти повноваження. Їхні заяви розглянули на депутатській комісії двадцять дев'ятого червня.
Зазначені депутати Івченка Дмитро, Кирилка В'ячеслав і Шевченка Світлана подали заяви про складання депутатських мандатів, повноважень депутатів міської ради за власним бажанням. Тому в такі проекти рішення підготовлені і пропонується на засіданні сесії їх проголосувати блоком. Такі рішення прийняли депутати. Ну, я вважаю, їх треба <clears throat> задоволь- задовольнити ці звернення.
Секретар міської ради Юрій Кушнір пояснив подальшу процедуру визначення депутатів, які мають замінити тих, хто відмовився від мандату.
Наші рішення будуть передані до міської виборчої комісії, і за списками е, політичних партій, які були подані для участі в виборах, за підсумками виборів, потім будуть винесені постанови е, територіальної е, міської виборчої комісії про набрання повноважень депутатів. Ми будемо це питання розглядати тоді на, е, після того, як будуть прийняті відповідні рішення територіальної виборчої комісії.
Слідкуйте за новинами Т Р К Лозова та офіційним сайтом Лозівської міської ради, щоб першими дізнатися імена нових обранців.